Де ти ходиш? На Гордіюк, я на зупиняти.
Да, я на зупинці.
То обойди їх, обойди, ти дурні, обійди.
Да, підійдіть сюди буквально на зупинку. Я тут теж Ага.
Бо я їх нормальних, не, не, нормальними словами не назву. Обійди. Я на зупинці. Ні. Ні. Та, що біля Альошики. Зразу з балкона, з балкона виглядуєш, зразу зупинка. Ти що?
Добрий вечір.
Чого ти мені не набрав? Скільки ти мені набрав? Я тобі не сказав іти до кольця. Ти йди сюди, от, до Альоші. До Альошиного дому. Там, де байки розбивають.
Йшли зі стоянки по цій дорозі.
Іди до Альоші.
Балкон, ви просто
Іди до Альоші на зупинку.
Ми йшли від сорокового круга.
Все, не, не чіпай мене.
Від, від, а, понял, понял, да.
Так, круга. Ми пройшли мимо, але я повертаюся, я кажу, що ця люку Підійшли близько, ну так, просто так близько, реально.
Я на зупинці тебе буду чекати. Іди на, іди на зупинку.
Подивилися, що там якась бака, дротиків дуже багато, обмотане все ізоленткою.
Давай.
Червона якась там кнопочка. Така річ, ну мені здалося, як ніби це від протигазу, але це не від протигазу. Така велика зелена, ну, ну тільки таке кругле щось. Мені воно видалось небезпечне. Хоча люди проїжджали мимо, потім під'їхали хлопчики, велосипедисти, вони поклали, поклали велосипеди, щоб просто машини не їхали.
Да, да, да. Я вже з ними говорив.
От, ну біля нас нікого не було, щоб так попереду.
Це вас втрьох ви були, да?
Так, ми були троє, так, щоб...
Це ви одна сім'я.
Ну, це так, так, фактично так.
Ага. Я вас допитаю. А ваші дані просто покажу в протоколі, щоб написати вже я
То скажіть, чи це щось таке дуже небезпечне? Чи ви ще не знаєте?
Звісно, зазвичай, зазвичай ми знаємо тривогу.
Бля, ні, чувак.
Якщо нам сказали, то ми не будемо перевіряти. Ну,
Ти десь в Луцьку чи ні?
вони мають сказати так, що як стоянки.
Ти в Луцьку чи ні? У нас тут вибухівка на районі була заводу.
Ставлять обов'язково.
Ну, так що це вони її тільки що подорвали. Чуєш, блядь, набери мені коробку плана, зараз я хочу, ця хуйня.
Потім буду розглядати.
Да.
Мені це неприємно.
Я розмовляю.